Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, перерахунок пенсій, на якій підставі обмежують виплати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Здавалося б, березнева індексація давно минула, проте питання щодо неї продовжують надходити до нашої студії. Невдоволення висловлюють багато хто, незадоволені не лише ті, у кого маленька пенсія і невеличке підвищення, а й ті, у кого розмір пенсії вищий за середній. Тут вже люди просять пояснили логіку обмеження, яке застосовується під час індексації. Отримав повідомлення з обласного управління П Ф У, що після проведення індексації з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року обмеження індексації, що було встановлено з першого березня дві тисячі двадцять третього року, збережено. Але нормативної підстави даного рішення не наведено. У зв'язку з цим прошу відповісти, наскільки законна позиція П Ф У і на чому вона базується, питає Юрій з міста Дніпро. Спробуємо розібратися на конкретному прикладі, адже пенсіонер додав до свого запитання протокол розрахунку пенсії. З першого березня дві тисячі двадцять третього року пенсії було проіндексовано на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка на підставі постанови Кабінету міністрів сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок перерахунку основний розмір пенсії за віком збільшився з одинадцяти тисяч п'ятсот двадцяти восьми до тринадцяти тисяч сімсот дев'яноста дев'яти гривні, тобто на дві тисячі двісті сімдесят одну гривні. Але це на сімсот сімдесят одну гривні більше, ніж було дозволено. Зазначена постанова передбачає, що розмір збільшення пенсії внаслідок індексації з першого березня дві тисячі двадцять третього року не може перевищувати одну тисячу п'ятсот гривень. Таким чином, збільшення пенсії з першого березня дві тисячі двадцять третього року штучно обмежили, її збільшили рівно на одну тисячу п'ятсот гривень. Надлишкову суму зафіксували як від'ємну на рівні сімсот сімдесят одної гривні, тобто в протоколі розрахунку пенсії так і позначено мінус сімсот сімдесят одну гривні. Спочатку порахували загальний розмір пенсії з усіма надбавками, а потім відняли цю суму, щоб отримати новий розмір пенсії з урахуванням обмеження. Настав дві тисячі двадцять четвертий рік і пенсію знову проіндексували. На підставі постанови Кабміну сто вісімдесят п'ять від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року розмір збільшення склав сім цілих дев'яносто шість сотих відсотка.
Нова постанова також передбачає обмеження на рівні одна тисяча п'ятсот гривень. Але у нашому прикладі основний розмір пенсії з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року збільшився лише на одну тисячу дев'яносто вісім гривні, був тринадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривні, став чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім гривні. При цьому минулорічну постанову про індексацію пенсій в дві тисячі двадцять третьому році не скасовували, і вона продовжує діяти. Тобто зафіксована минулого року від'ємна сума мінус сімсот сімдесят одна гривні залишається в протоколі розрахунку, тобто пенсія з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року збільшилася, як і потрібно, проте комп'ютерна програма, що обчислює пенсії, не дає забути про суму обмеження, яке було застосовано по відношенню до індексації дві тисячі двадцять третього року. На нашу думку, певна логіка в такому алгоритмі є, принаймні з технічної точки зору. Постає лише питання стосовно справедливості обмеження як такого. Оскаржити такі дії пенсійного фонду можна спробувати хіба що в судовому порядку, адже очевидно, що зазначена практика запроваджена органами П Ф У стосовно всіх пенсіонерів, які потрапили під обмеження, схожих скарг ми отримуємо доволі багато. Ось ще один наочний приклад. При індексації в березні дві тисячі двадцять третього року був великий відсоток підвищення, а величина підвищення була обмежена сумою одна тисяча п'ятсот гривень. Сума, яка була понад одну тисячу п'ятсот гривень, не виплачувалася. При індексації в березні дві тисячі двадцять четвертого року величина підвищення у мене значно менша за одну тисячу п'ятсот гривень, але при перерахунку було враховано обмеження в індексації з першого березня дві тисячі двадцять третього року року, пише нам Віктор Миколайович з Харківщини, ситуація абсолютно ідентична. Його пенсія в березні дві тисячі двадцять третього року мала б збільшитися на одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят одну гривні. Тоді до пенсії додали тільки одну тисячу п'ятсот гривень і додатково у протоколі розрахунку зафіксували суму мінус чотириста п'ятдесят одна гривні. Цього року через менший відсоток індексації пенсія збільшилася не так суттєво, проте минулорічне обмеження продовжує діяти, і від'ємна сума залишається. В обласному управлінні пенсіонеру відповіли фактично те саме, що і ми, переліком постанов Кабінету міністрів України, які втратили чинність, затверджених постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року сто вісімдесят п'ять, пункт десять постанови сто шістдесят вісім не передбачений. Якщо це перекласти людською мовою, то відповідь означає, що постанова, яка передбачала минулорічне обмеження, продовжує діяти.
Тобто минулорічна постанова про індексацію фіксує обмеження стосовно підвищення пенсії в дві тисячі двадцять третьому році, а нова постанова регулює індексацію цьогорічну. З точки зору пенсійного фонду, одне одному не заважає і не суперечить.